Всім привіт, друзі! Зараз буду проводити перевірку лічильника Гейгера-Мюллера ес бе те одинадцять А з буквочкою А в кінці обов'язково. Сучасний лічильник слюдяний для альфа-бета-гамма випромінювання, також для м'якого бета-випромінювання, м'якого гамма-випромінювання і також низьких енергій альфа, бета, гамма. Е, слюдяний, е, давайте от природній фон, подивимося, як він реагує. От, як бачимо, нуль цілих дві десятих імпульса в секунду, навіть менше, природній його фон ось так реагує. Зараз протестуємо ще на альфа-частинки, на бета-частинки і на гамма-кванти. Так, от природній фон у нас. От, нуль п'ятнадцять імпульсів в секунду, від нуль цілих одної до нуль цілих двох десятих. Тепер давайте от джі ес дев'ятнадцять світофільтр піднесемо і дивимося, фіксує чисті, чисте бета-випромінювання, бета-частинки. Чуємо по звуку, по спалахам. Ну, спалахи не всі моя камера сприймає, а звук ви чуєте весь. От десять бета-частинок в секунду влітають в детектор. Тепер давайте, е, протестуємо на... Забираємо. Оп. Бачите, миттєво замовк. На альфа-випромінювання. От у нас детектор диму. От. Це природній фон, така швидкість. Підносимо детектор диму. І як бачите, шістсот вісімдесят три альфа-частинки в секунду влітає в детектор. Забираю, миттєво замовк. Підношу, миттєва реакція. Миттєво. Так багато альфа-частинок в секунду фіксувалось. Тепер проведемо експеримент з куском паперу. От накриваємо наш детектор бумагою, і це чисте гамма-випромінювання пробивається, тому що вся альфа затримується листком паперу. Якщо ми зараз просто заберемо тільки папір, все інше залишається нерухоме. Дивіться, як альфа-частинки полетять всі в детектор. Ну от. Перекрию папером, перекрили весь потік. Ось настільки він чутливий до альфа-випромінювання. І тепер давайте покажу, от, як під'єднувати. Ось ці вверху це катод мінус, два контакти. Вони там разом спаяні, можна і до одного під'єднатись, не обов'язково два. А знизу обов'язково всі разом потрібно з'єднати. Це три контакти, які йдуть до чотирьох анодів, які всередині там в лічильнику під слюдою. Їх чотири аноди.
По краям два контакти по одному аноду під'єднані, і середній контакт об'єднує два аноди разом спаяних. Ось так. Можете під'єднати тільки один якийсь, якщо великі потужні дози ви вимірюєте. От, даний лічильник дев'яносто другого року, четвертого місяця, ес бе те одинадцять А. Обов'язково з буквочкою А в кінці. І, до речі, це перевірити можна тільки на дозиметрі, чи є буквочка А в кінці, чи немає. Фоновий шум має бути в два рази менший, більше ніж в два рази. Характеристики в нього зовсім інші, кращі, слюда тонше, тому з літерою А в кінці завжди дорожчі і кращі будь-які лічильники Гейгера-Мюллера. Ця е, літера А в кінці дуже багато що означає. Це сучасні вже моделі. От, абсолютно новий лічильник, от показав вам зі всіх сторін. Кому потрібні такі, контакти зі мною є в описі під цим відео. Звертайтесь. Знімлю відео, перевірю. От є ще гайка латунна в, в цей гетінакс, туди впаяна для кріплення закручувати. Ось такий лічильник. Ну все, перевірив, всім показав. Всім до нових зустрічей.